Ми щиро пишаємося тим, що в нашій спортивній команді є люди, на чию честь неодноразово піднімався прапор України і лунав український гімн, які довели всьому світові, що український спорт, українські спортсмени мають найвищий гатунок і що наша держава є дійсно спортивною державою світового рівня. Ми щиро дякуємо керівництву Національного олімпійського комітету і Федерації боксу України, тому що саме завдяки вам, вашій наполегливій щоденній роботі і за цей стрижень, який є у вас, навколо якого і збудовані наші спортивні здобутки і перемоги.
Це так дорого все для мого серця, для нас всіх, що ми разом, що ми відчуваємо вашу підтримку. Я хочу вам подякувати, Сергій Васильович.
Я дуже щасливий, що мені вдалося підняти прапор нашої країни, лунав гімн нашої країни, і весь світ бачив, що Україна незламна і що ми можемо перемагати навіть в цей нелегкий час. Прямо перед самим виїздом мені військові там відправили відео, як кажуть, от ми підняли високо прапор, бажаємо, щоб і ти так само підняв наш прапор, ми в тебе віримо. І ці слова, я пам'ятав протягом всього шляху на Олімпійських іграх.
Дуже дякую вам, дякую за те, що ви знаходите час і шануєте спортсменів. Дуже приємно.
Дякую.
Приємно, що фехтувальниця долучилася до команди. Встигла! <laughs> Встигла до Олімпіади. Сашко молодець взагалі.
Це Сашко підписав вам.
Дякую.
Це від Федерації боксу вам подяка.
У вас є також вихованець, олімпійський чемпіон, а зараз він абсолютний чемпіон світу. І це з його поєдинку футболка, де він став абсолютним чемпіоном світу. Від Олександра Усика.
Дякую.
Дуже вам дякую.
Він теж у нас.
Да. Дякую за співпрацю. Да.
Фотографуємось, правильно?
Да.